Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swimming Universe, і ми дочекались. Думаю, вас так само, як і мене, ці чотири місяці після Олімпіади без великих змагань змусили сумувати за плаванням. І нарешті чемпіонат світу на короткій воді розпочався. На жаль, дуже багато спортсменів, топових спортсменів, пропускають цей чемпіонат з тих чи інших причин. І це, звісно, не йде на користь плаванню. Але про це я поговорю трохи пізніше, після закінчення чемпіонату, коли буду підбивати підсумок. Зараз же давайте насолодимося змаганнями. Попередні запливи першого дня закінчились, і зараз ми поговоримо про виступ наших плавців. Сьогодні свої змагання розпочали Ніка Шарафутдінова, Олександр Желтяков, Арсеній Ковальов та Вадим Науменко. І зараз поговоримо про кожного з них, потроху оглядаючи їх запливи. Ніка на дистанції сто метрів на спині показала час одна хвилина та сімдесят дев'ять сотих. Вона фінішувала на сороковій позиції, а час півфіналу був п'ятдесят сім секунд та сімдесят дві сотих. Її розкладку ви бачите зараз на екранах. Час реакції Ніки був нуль цілих шістдесят шість сотих секунди. І будемо відвертими, цей результат не є гарним. Ніка доволі добре розпочала перші двадцять п'ять метрів. З-під води на поверхню вона вийшла приблизно на дванадцятому метрі, проходила дистанцію впевнено з доволі довгим гребком. Після повороту вихід під водою був не таким гарним, як після старту, і Ніка потрохи-потрохи почала відставати від лідерів запливу. І так само, як і на Олімпійських іграх, Ніка усю дистанцію утримувала один і той самий темп. Вона не додавала в кінці, як це повинно бути. І як ви бачите з розкладки, кожен наступний відрізок був повільнішим за попередній. Після Ніки на тій самій дистанції на сто метрівці на спині, але серед чоловіків, старт прийняв Олександр Желтяков. Він показав результат п'ятдесят одна секунда та сімдесят вісім сотих, і цей час став новим рекордом України. У підсумку Олександр посів тридцять першу позицію, а півфінал закрився п'ятдесят секунд та вісімдесят одна сота. Реакція Олександра зі старту була нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Після старту він вийшов десь на чотирнадцятому метрі. На поверхні він виглядав дуже добре, проте, так само як і на Олімпійських іграх, підводна частина була не зовсім вдалою. Після кожного повороту Олександр виходив на поверхню раніше за всіх у своєму запливі. Я казав це раніше, і я повторю це знов, на мою думку, саме підводна частина – це те, за рахунок чого Олександр може додавати сильніше. Сподіваюсь, наступна дистанція буде ще більш вдалою для Олександра, тому що рекорд України все ж таки дуже хороший результат. Арсеній Ковальов стартував на дистанції п'ятдесят метрів бат. Він показав час двадцять три секунди та дві сотих і завершив свій виступ на двадцять дев'ятій позиції. Півфінал закрився з часом двадцять дві секунди та сорок три сотих. Час реакції Арсенія був нуль цілих шістдесят дві сотих секунди, що для спринту є середнім показником. Як на мене, старт у Арсенія вийшов не найкращим чином.
На поверхні він з'явився десь на п'ятнадцятому метрі, проте дуже сильно програв лідерам запливу. Друга половина, як на мене, була значно кращою, хоча останній гребок він зробив не зовсім вдало і не потрапив в дотик так, як треба було. Попереду в Арсенія ще сто метрів кабат та естафета чотири по сто комбінована серед чоловіків. І я бажаю йому успіхів. І останнім представником нашої команди у попередніх запливах першого дня був Вадим Науменко на дистанції двісті метрів комплексне плавання. Він показав час одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд та тридцять п'ять сотих. І тепер цей результат є новим рекордом України. У підсумку Вадим посів сімнадцяте місце, а фінал закрився одна хвилина п'ятдесят три секунди та п'ятдесят п'ять сотих. Час реакції Вадима був нуль цілих шістдесят чотири сотих. Більшу частину дистанції він тримався на межі лідируючої групи, проте на кожному відрізку дистанції він був трохи-трохи повільнішим за лідерів запливу, і відставання від них збільшувалось. Підбиваючи підсумки першого дня змагань, ми маємо два рекорди України. На жаль, поки що без фіналів та півфіналів, проте я сподіваюся, що в майбутньому це виправиться. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, підтримуйте нашу збірну, вболівайте за наших спортсменів. Побачимось!